Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання возвишення силітідів. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Відкриваємо карту, як ви бачите, нічого немає на карті Танаріс. Нам потрібно попасти в Огрімар, друзі. Оргрімар, отак. В центр города, столицю Орди, щоб виконати це завдання, друзі. Можна бігти. І я так зрозумів, у вас є туди точка перельоту, щоб туди можна було долетіти. Я скористаюся ось так. Ось так. І також, я думаю, ви також так скористаєтеся. Я думаю, у вас є в столицю сразу перельот туди. Так що, друзі, летимо туди і хотів би вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, буду вже на місці, то там вже продовжимо. Друзі, прилетіли ми в Оргриммар. Відкриваємо карту і дивимося на карті, куди нам треба бігти. Друзі, спригаємо зразу звідси, не повинен я розбитися. О, не розбився, нормально. Так, сідаємо на свого коня. У мене кабан, звісно. Так, вроде бы правильно біжу сюди. Угу. Угу. Я так понял, це в підвалі, типу. Воу. Куда я попав? Назад. Типа я що, пройшов, получается? Ну, показує на карті це тут. Угу. І як мені туди забігти? Ага, все, зрозумів. Все. Тобто, отак нам сюди треба бігти. Це типа ми біжимо до якогось алхіміка. О, і він тут. Все, знайшли ми його.
Розмовляємо з ним, віддаємо цей ітем предмет, який нам дали передати, і нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання у нас виконане. Там далі буде друга частина. Давайте другу частину сразу виконаємо. Так, і назад нас відправляють в Прибамбас. Друзі, взяли це завдання. Дивимося на карті, дійсно так. Показати на карті. Да, ми повертаємося в Прибамбас. Я думаю, ви також зберегли точку збереження. Сразу в Прибамбас, щоб не летіти повторно назад. Так, затепешилися ми сразу сюди. Так, і де? Що тут хто? Ага, я поняв. Це, мабуть, там, де ми брали завдання, нам треба туди і повернутися. Не знаю, поки прогружається. Друзі, слабенький комп'ютер, тому так. Все довго грузить. Так, да, він ось тут нас чекає. Розмовляємо і нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, там вже буде друге завдання, яке ми будемо виконувати в наступному відео. Так що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.